Вітаємо всіх з Різдвом Христовим, з Богом в Новий рік.
Багато людей намагаються вибірково і по-своєму трактувати Святе Письмо, Біблію. Це велика помилка. Ми повинні трактувати Святе Письмо тільки на основі Ісуса Христа, тільки через Його об'явлення. Тоді розходжень між трактуваннями не буде. Якщо з'являється нерозуміння або двозначне трактування віршів чи розділів Біблії, потрібно дивитися на них через Ісуса. Тоді стає зрозумілим, про що мова.
Деякі проповідники ігнорують останню книгу Біблії «Об'явлення». Вони її не читають, не вивчають, не перебувають в ній, тому що не розуміють. Але при цьому вони ігнорують самого Бога. Книга «Об'явлення» починається словами «Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром має статися». І він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа. Тобто це об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог Отець.
Закінчується книга словами: «Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого». Написано все зрозуміло і однозначно. Щоб не отримати страшні кари, не можна нічого віднімати і нічого свого додавати до Слова Божого.
Переходьте за посиланням і дивіться відео.